Всім привіт! Я вас вітаю в себе на каналі. Сьогодні в нас дуже серйозна тема. Вона буде стосуватися причин, чому в Польщі зараз існують такі великі затримки з виплатами різних фінансових допомог, як на це впливає бездіяльність інших країн Євросоюзу, Європарламенту і всього іншого. Це дуже серйозна тема для всіх, хто зараз проживає в Польщі, або ж якщо збирається виїжджати до Польщі найближчим часом. Тож переходимо одразу до нашої з вами теми. На початок, що хочу сказати, що від початку російської агресії в Україні, після того, як Росія напала на Україну, після того, як почалась війна, Польща була першою країною, яка повністю відкрила свої кордони для українців. Вона приймала всіх, вона приймала людей без документів, з українськими паспортами, приймала навіть людей, в яких депортація є до Шенгенської зони, до Євросоюзу. От, тобто ці люди взагалі ніяк не могли заїжджати, але поляки пускали абсолютно всіх. Вони розуміли, що таким чином в них є змога спасти якомога більшу кількість життів українців, бо, як ви пам'ятаєте, в перші дні та тижні було зовсім незрозуміло, які перспективи цієї війни взагалі в Україні. Тому Польща приймала всіх, і Польща – це саме та країна, яка стала лідером з допомоги кожному українцю, який тікав від війни. Прикордонна служба у вівторок повідомила, що з початку війни на момент вівторка, 13 вересня, до Польщі з України приїхало 6 мільйонів 239 тисяч осіб, а з Польщі в Україну виїхало понад 4 мільйони 465 тисяч осіб. Тобто, як бачимо, досить багато людей, які заїхали після початку війни, досі залишаються в Польщі, досі багато хто з них потребує допомоги, бо це і багатодітні сім'ї, це і пенсіонери, це інваліди. От, тому так. Міністр соціальної інтеграції Агнєшка Щігай повідомила, що за приблизними оцінками до 24 лютого в Польщі було близько 2,5 мільйонів українців, але після початку війни їх приблизно мільйон виїхав назад в Україну. В більшій частині випадків це були чоловіки, які повертались в Україну для того, щоб стати на захист своєї країни. Також вона додала, що в польських школах на сьогоднішній день додалося приблизно 176 тисяч дітей з України, які навчаються в межах польської системи освіти.
Щигай також зазначила, що наразі Польща в середньому на кожного біженця, який заїжджав в Польщу, витратила 2200 злотих. Тобто на кожного українця, який заїжджав до Польщі, 2200 злотих. Хтось заїжджав туди на день, хтось заїжджав туди на місяць, хтось на 3 місяці, але от середня цифра саме така, якщо дивитися в розрізі від 24 лютого 2022 року. Також вона трохи жалілася на допомогу зі сторони Євросоюзу, бо Євросоюз постійно обіцяє допомогти в Польщі, обіцяє створити спеціальний фонд допомоги біженцям, але нічого такого досі нема створено. І маємо пряму мову від пані Агнєшки. Наразі Польща мало отримала від Євросоюзу на допомогу біженцям, поки що близько 144 мільйонів євро, але ця сума була призначена більше для зміцнення кордону. З іншого боку, Польща отримала дозвіл на перенаправлення коштів, які і так їй належали, тому що вони були з різних фондів Євросоюзу, сказала міністр. Вот. І надіємося, що Євросоюз все ж таки перестане ігнорувати з пропозиції і вимоги польської влади створити додатковий фонд допомоги біженцям по всій Європі, бо тільки завдяки цьому фонду можна буде уникнути оцього дефіциту бюджету, який в Польщі вже є. Бо багато хто з вас вже відчуває проблему з виплатами, наприклад, по одноразовій допомозі на дітей, які йдуть до школи по програмі «Добрий старт». Багато хто має проблеми з виплатами по програмі 500+, не проблеми, а просто затримки. В багатьох містах та містечках Польщі є заборгованість, велика заборгованість по програмі 40+, коли поляки приймають в себе біженців з України і за це щоденно отримують 40 злотих на кожного біженця. От, є проблеми по всіх цих програмах, також не треба забувати, що зовсім скоро до нас прийде зима, і цей період стане ще гіршим, ще тяжчим. І треба, ну, якось було б добре, щоб Європейський Союз просто зараз включився в цю підтримку Польщі і надав якби ті засоби фінансові, які допоможуть стабілізувати ситуацію з українськими біженцями для того, щоб українці в зимовий період не залишились просто на вулиці. Я зараз говорю саме про програму 40+, тому як поляки, ну, якби самі попали в тяжку ситуацію, бо вони мають 15% інфляцію, вони мають проблеми з курсом злотого, проблему з енергоносіями, і точно вони не будуть в зимі думати про те, як забезпечити українців, якщо навіть держава не може попіклуватися про якусь мінімальну допомогу зі своєї сторони. Тож надіємось, що Євросоюз найближчим часом створить оцей спеціальний фонд допомоги біженцям, з якого кошти будуть виділятися в першу чергу Польщі і тим країнам, які найбільше допомагають в даний момент українським біженцям.
Тож, друзі, маємо сьогодні такі новини. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під цим відео. Якщо у вас також є якісь проблеми з виплатами, теж пишіть про це в коментарях. Мені це буде цікаво почитати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!